Зменшити розмір браслета на годиннику. Такий браслет називається міланське плетіння. З одної сторони є отакі крючочки, а з іншої сторони є от така от, от паличка. Для того, щоб застігнути браслет, необхідно спочатку зачепити крючочки за палички, а далі защелкнути кришку. Далі відкрить, снять кришку і снять крючочки з палички. Для того, щоб зменшити розмір браслета, необхідно взяти будь-яку викрутку. І тут є отакий отвір. Вставити сюди викрутку і отщелкнуть. Після чого здвинуть і защелкнуть назад. Важливо є ще таке примічання. Зі зворотньої сторони є отакі от поглиблення, і треба зловити це поглиблення для того, щоб зафіксувати браслет, щоб він не ковзався. Такий самий принцип не тільки в міланському плетінні, але й от в таких годинниках Casio A сто шістдесят вісім та інших вінтажних серіях. Тут також є на браслеті такий отвір, і навіть стрілочка показує, що це якраз місце для того, щоб зменшувати браслет. Вставляємо туди викрутку, обережно, так, щоб не поцарапати. Отщелкуємо, здвигаємо. І з іншої сторони тут насічок немає, але є спеціальні заглиблення. Їх також треба знайти і защелкнути назад. От. Щелк, защелкнули. Оцей хвостик, він ніяк не відкусується, він так і буде залишатися на руці. Просто він підгибається під браслет отак. Далі оцей крючочок чіпляється і защелкується кришечка. Будь-яка викрутка, будь-що невелике, що от сюди підійде. Нічого складного. Дякую за перегляд.